Так, це у нас сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі дванадцятого року. Міліція Корольовського району, місто Житомир. Що трапилось?
Були Наталка Сізова, журналіст Житомир Ньюс.
Назвіть себе.
Я перепрошую.
Та Людмила Харчук, також журналіст Житомир Ньюс.
Що трапилось?
Е, мені зателефонував Леонід Овчаренко, повідомив, що двох активістів е, громадської організації «Відсіч» затримано е, в зв'язку з тим, що вони поширювали неправдиву інформацію про плани губернатора Сергія Рижука.
Угу.
Вони поширювали е, агітацію проти. Е, міліціонери пояснили, що агітація проти заборонена. От, е, двох хлопців затримали. Вони, е, хлопці зателефонували мені, сказали, що вони затримані, але коли ми прибули до райвідділку, е, я не пам'ятаю, представник міліції сказав, що хлопці добровільно запрошені на співбесіду.
А, то в Житомирі свій кримінальний кодекс уже діє. Особливий житомирський, да?
Певне так, я думаю, що так.
Вже агітація – це злочин.
З хлопцями поспілкуватись не дали,
По-рижуківськи. Так.
зателефонувати також їм немає можливості, тобто, ну, трошки проблема.
Ви впевнені, що вони знаходяться саме тут?
Да, ми їх бачили на власні очі.
Так, ми
Коли?
Тільки що виводили хлопця в туалет, він попросився і другого, ми бачили через відкриті двері.
Тобто їх незаконно утримують, да?
Хлопець дав, хлопець дав коментар, що його запрошують, ну, просять дати дозвіл на, як це він сформулював, на огляд. Але що, що розуміють працівники міліції під цим словом, я не дуже добре розумію, бо є такий термін, як обшук, а що таке огляд, я не розумію. Вони, вони не лікарі.
На обшук потрібна санкція, а в них нема санкцій ніяких. Незаконні дії повністю, незаконне утримання.
знову ж таки на наших очах хлопцям погрожували, коли представник міліції виходив з кімнатки, він сказав,
Він висловився погрозливим тоном.
А про що він саме сказав?
як це ж воно було, а...
Коли наберешся розуму, тоді поговоримо. Ось таким тоном це було сказано.
і хлопнув дверима.
Що він мав на увазі, не зрозуміло, але це, ну, бесіда відбувалася за зачиненими дверима.
І на підвищених тонах.
Угу. Йдемте покажете, хто це таке казав у міліції.
От представник міліції.
Так, заходимо всередину, Корольовський райвідділ міліції. Хто вам нагрубив?
Вони знаходяться.
За зачиненими дверима.
Відомості дають вам про затриманих?
Ні.
Ви комусь повідомляли, що вони затримані, родичам, близьким?
Нам... Ми не повідомляли, це мала повідомити міліція, ми повідомляли нашим колегам-журналістам.
А у вас є координати родичів, близьких, знайомих цих людей?
Ні, у нас немає. Представник міліції сказав, що зараз оформлюються якісь документи, але які саме документи оформлюються на тих, кого привезли для бесіди, він пояснити відмовився.
Угу.
Представник міліції також о, дуже о, гаряче виступав проти відеозйомки. Він сказав, що ми маємо отримати в нього дозвіл на аудіо та відеозйомку.
Ну, я ж кажу, тут своє законодавство діє бандитське в Житомирі.
Тобто цей фрагмент відео, там, де відмовляється, скажімо так, він каже, що я не хочу, щоб мене знімали.
Ну, не хоче, то й не треба.
Незважаючи ні на що, вони не дають нам можливості спілкуватися з хлопцями, яких привезли для бесіди.
Добрий день. Мені позвонили, я забула прізвище, слідчий там чи хто він, не знаю.
Коли хлопець спробував вийти з цього приміщення, йому перешкоджали на наших очах.
Вадим, здається, звати. Як?
Тобто працівник міліції став у нього на дорозі і заважав йому вийти.
Так, так.
Який час він уже тут утримується?
Ми тут знаходимося півгодини, мені зателефонували, що їх привезли до відділення десь близько години тому.
У хлопця були якісь документи з собою, які посвідчують його особу?
Якщо можна, я запрошу представника відсічі, який надасть коментар.
Назвіть себе, будь ласка.
М, А мене звати Леонід.
Так.
А, по-моєму, а, вони сказали, що мають, мали при собі всі необхідні документи.
Тобто особу встановити можна, і ви заявляєте про
Моя дитина має документ.
Вони мали.
особу. А ви мама, так? Да?
Да, я мама.
Назвіть себе, прізвище, ім'я по батькові.
Ну, можна його називати?
Можна і не називати.
Він має документ, в нього ксерокопія свідоцтва про народження.
Так. З собою, так?
З собою, так.
Да?
Да.
Що вам кажуть як матері?
Мені поки що нічого не кажуть, мене визвали, щоб я переговорила.
А яким чином вас викликали?
Зателефону... Телефоном зателефонували.
В міліції є ваш телефон?
На- Напевно, що син сказав, я не знаю, я не можу казати.
Угу. Який час ви тут знаходитесь?
Я тільки що підійшла.
Угу. Ну, тобто чекаємо.
Чекаю.
Листівка двостороння. Перша сторона має право, е, має інформацію е, про Рижука.
Знайомий фейс, це Рижук, да?
Так.
Угу. Я пам'ятаю, кримінальна справа колись була проти цієї особи порушена, але десь загубилася в обласній прокуратурі в архівах.
Угу.
Так, а оборотна сторона яка?
Оборона, оборотна сторона має агітацію проти партії регіонів.
Угу. Роз'яснювальна робота ведеться, да?
Вихідні дані, як я бачу, там вказано.
Вихідні дані є. А де друкувалося?
На власному принтері.
Ага, вказано, да?
Так.
Сам видат, да? Ага. Відповідальна за випуск Л. Хомчук, наклад, замовник, сам видат. Все законно. Тираж який, якщо не секрет?
Біля тисяч.
Півтори тисячі, да?
Біля тисяч.
А, біля тисячі, невеличкий. І вже злякалися як.
Кирил Сумовський, да?
Так скількох чоловік затримали?
Затримали двох чоловік, це Кутюк та Сумовський.
А по скільки їм років?
О,
Сумовський вісімнадцять, Кутюк тринадцять.
А, так ще й один неповнолітній.
Так, тринадцять.
Ну, зобов'язаний відпустити, навіть якби він вчинив кримінальний злочин, через три години його зобов'язаний відпустити. А тут злочину взагалі немає. З'ясовується особа і все на этом.
не?
А його батькам неповнолітнього повідомлено?
Ось я стою.
А, це ви мати неповнолітнього, так? А іншого хлопця, батьків?
Не бачила. Не бачила.
А є координати які-небудь?
Координати.
Повідомляйте, будь ласка.
Обов'язково. Тому що адвоката поки не допустять, а батьків рідних треба обов'язково повідомляти. Угу. Ти теж з Відсічі, з Відсічі, так?
Так.
Да? Скільки тобі років?
П'ятнадцять.
Яку ти роботу виконував?
Роздавав листівки.
Угу. Платна робота, безкоштовна.
Безкоштовно.
Угу. Що ти думаєш про майбутнє України? Яке? Міліцейське в неї майбутнє чи майбутнє вільної держави української?
Вільної держави.
Да. Але ж ти ж бач, затримують. Розстрілювати, може, будуть скоро вже. А? Не страшно?
Така міліція.
Кажи, не бійся, вся ж країна тебе побачить.
Така міліція. Така міліція.
М?
Погана.
Боїшся міліції?
Ні.
Ні?
Ні, немає нічого боятися.
Молодець. Житомир, звісно, гуде, б'є всі рекорди. По безпреділу. А де саме затримали хлопців?
Е, біля Житнього ринку.
А як їх сюди доставили до міліції?
Е, на службовій машині, наскільки я розумію.
Примусово?
Ну, наскільки я розумію, так.
Запхали в службовий автомобіль?
Ну, скажімо так, їм сказали, що вони мають їхати, бо їх затримано за е, спротив міліції. Як їм сказали. Ну, тобто, як, е, як це казали спочатку, що спочатку їх звинуватили в тому, що це неправдива інформація, і що їм потрібно е, йти, е, ну, проїхатись у відділок. Е, коли
А у нас міліція вже експерти по інформації, так, так.
Ну, можливо, <laughs> можливо.
Так.
Е, Потім, е, ну, також їх, е, е, ну, на- хотіли встановити їхню особу у відділку. Тобто сказали, да, сказали так, що неправдива інформація, і ми хочемо вашу особу перевірити у відділку.
Угу.
Е, Коли вони їм показали документи, ну там достатні для встановлення особи цілком, їх звинуватили в непокорі міліції і сказали, що тепер їх е, затримують типу за непокору міліції.
Так. Що з ними там зараз відбувається взагалі?
Ну, проводиться співбесіда, наскільки я так розумію, їх е, намагаються, е, ну, скажімо так, певними способами, е, ну, утримуючи там, власне, незаконно і психологічно тиснучи на них, е, ну, скажімо так, змусити дати якісь свідчення, які можуть бути вигідні міліції для якихось там справ їхніх.
У вас був телефонний зв'язок з хлопцями?
М, Так.
Що вони розповідають? Які саме питання їм задають?
Е, Запитують їх про те, е, де друкувалися ці листівки, е, хто їх надрукував, хто їм їх передав, наскільки, звідки була взята інформація, наскільки вона є правдивою, точною.
Угу.
Е, Також їм погрожують кримінальною відповідальністю за поширення цих листів.
Ну, як царська охранка колись.
Ну, буде складатись протокол про обшук взагалі? Угу. Ну, а на якій підставі? Ну, тобто, чому вони вирішили провести у вас обшук? Типу, що вони шукатимуть? Чи... А, тобто шукатимуть листівки? М, А що це? Листівки є незаконними вже?
Чому? А як вони, як вони визначили, що це недостовірна інформація? Ну, коротше, це якби <laughs> явно нечесна гра.
Не на якій підставі вони вилучають майно громадян, скажіть, будь ласка.
Ну, а вже ж, а вже ж нечесна гра.
Вилучають листівки, так?
Ну да, мабуть, так.
Да.
Ну, гаразд. Давай.
А хлопці дали згоду на огляд?
На обшук.
Ну, щоб дала згоду?
Будуть. А що, потрібно обов'язково дати згоду?
Да.
Це ж примусово, ну змусять.
Ні, ну їх
Там,
М, без їх
запросили, їх
там от привели.
згоди.
запросили на бесіду, чекай.
Ну, тепер вони хочуть провести обшук.
Тобто їх статус було а, змінено. З запрошених на бесіду на затримано.
Якщо, якщо взагалі, от якщо буде обшук проводитися, потрібно складати протокол про затримання, да?
Звісно, обов'язково. Протокол про обшук обов'язково.
Про затримання.
Про затримання, ну.
Обов'язково.
Ну, звичайно. Скажіть, будь ласка, мене звати Ратинський В'ячеслав, журналіст сайту Житомир.Інфо. Чи можна когось з керівників чи зі слідчих, е, щоб дали коментар з приводу затримання хлопців? Ну, але мене не було в цей час. Чи можна ще раз попросити? Ну, дівчата, це ж не я. Алло?
Мені потрібно просто передати документи на викрадення. Ну що, сказали відкрити портфель, дайте листівки. Діти достали листівки самі, і вони їх бігом перераховують.
На якій підставі відкрили портфель?
Ну, вони нам сказали, ми відкрили. Це незнання наше. Вони нас не сказали, не повідомили, що все, що ми робимо, що це буде все проти нас. От і все.
Тобто йде виїмка, да?
Да.
Обшук, виїмка. Підставні свідки, я бачу, тут знайоме обличчя. Одні ті самі на всі випадки життя міліційного.
Скажіть, будь ласка, а протокол який складався? Чи складається зараз?
Ну, зараз складається, я не знаю, пишеться там.
Скажіть, вашій дитині тринадцять років. Психолог є? Тут є психолог?
Ні, немає. Немає.
Порушення законодавства. Дуже грубе. Ви потім маєте право вимагати компенсації. І порушення кримінальної справи за такі діяння. Без психолога з ним ніхто не має права балакати взагалі.
Я закінчив добре. Так. Добре. Я чуть зайнятий, перезвоню вам пізніше.
Да, вже дітей арештовують. З'явилися. Вони, ви в них не питали, це особисте розпорядження Рижука. Це їхня ініціатива.
Хіба вони таке скажуть?
Ну, треба спитати. Може, і скажуть.
Ну, вони сказали, що неправдива інформація. Я запитала, де, чому це вона неправдива. А він мені встрічне запитання, з- зустрічне, а де що вона правдива? Ось ми так і розмовляємо.
Міліція поза політикою повинна бути.
Ну, повинна, ну, нас далеко, да.
Тільки не в нас, да? Як ви думаєте, сина вашого відпустять?
Ну, я думаю, що відпустять. Можливо, будь інше. Я хочу, щоб не тільки мого сина відпустили, але й того хлопця.
Ви знаєте, що більше трьох годин не мають права тримати?
Ну, я десь в три приїхала, не знаю.
Зараз котра?
А їх раніше затримали.
А вже ж.
Мені дзвонили десь
А вже ж раніше.
На житньому ринку їх затримали. Котра була година?
вже, я не знаю, я не запитувала.
Якщо в три години пройшло, беріть його за руку і забирайте відсюди.
Ну, година прийшла, пройшла вже однозначно, вже можна сказати, що я тут годину.
Ми у два приїхали, так? Да? Ну, скільки ми їхали?
Я їхала хвилин п'ятнадцять. Ну, так, да. Ну да, десь так. Три чотири.
Угу.
Я спішу, я не можу, я не хочу.
Скільки ж ви складаєте вже?
Тільки, тільки студент зразу піде.
Ні, є закон. Скільки? Ви затримали скільки?
Пройдіть, будь ласка, назад. А ви, будь ласка, тут.
Ви мене вже затримали більше ніж три години.
Правильно, ще три години пройшло.
Пішли.
Пройшло вже більше за чотири.
Зайдіть, будь ласка.
Три години.
Знімайте, знімайте, вже пройшло більше чотири години.
Зайдіть, будь ласка.
Кирил, пройдіть, будь ласка, в
Незаконне затримання.
Я вас... Варто, варто підписатись?
Ви не підписуйте, ви хочете не підписуйте, просто ми зараз...
Варто, варто. Ваше право.
Ви на пояснення. Просто
Оскільки нам необхідно вашій присутності до кінця заповнити протокол.
Ви будьте вільні.
Я, я перепрошую, не...
Да.
Я, я перепрошую, а його друга вже відпустили на яких підставах?
Хлопець пішов додому з
Пошли, пошли, пошли. Пошли.
Будь ласка.
Пошли, пошли.
Що це таке за безобразие? Це порушення закону.
п'ятнадцять хвилин ми маємо повне право вас тримати в райвідділі. сімнадцять годин п'ятнадцять хвилин, закінчиться три години.
Три години вже пройшло?
Ну так давай, підписати його, підписати його. Підписати?
Так, ми тільки треба спочатку.